Космічна місія Ес Те Ес вісімдесят сім. До її завдання входить проведення наукових експериментів з фундаментальних питань фізики невагомості. Екіпаж проводить серію виходів у відкритий космос, випробовує ряд пристроїв для Міжнародної космічної станції, проводить дослідження Сонця. Основне завдання космічної місії – здійснення спільного українсько-американського експерименту, у англійському скороченні звучить як К'ю, по вивченню особливостей життя рослин в умовах невагомості. Він складається з десяти окремих космічних експериментів, а також освітньої програми. Впродовж двох тижнів здійснюється дослідницька програма щодо аспектів життєдіяльності рослин, фотосинтез, обіг речовин, орієнтація рослин в умовах відсутності вектора гравітації. Реакція рослин на невагомість подібна реакціям на стрес. У невагомості рослина стає більш вразливою до хвороб, причому ступінь вразливості напряму залежить від її розмірів. Рослина втрачає гравітаційну орієнтацію у просторі і орієнтує свій зріст по світлу. У проведенні експерименту беруть участь фахівці з кількох науково-дослідницьких організацій України і американських університетів. Впродовж польоту український космонавт-дослідник Леонід Каденюк, згідно представлених науковцями інструкцій, здійснює запилення квітів, полив спеціальним розчином, збір та фіксацію зразків, фотодокументацію експеримента. В той самий час, але зі здвигом у сорок вісім годин, в біолабораторії космічного центру НАСА імені Кеннеді ті ж самі операції на другому комплекті апаратури проводить український космонавт-дублер Ярослав Пустовий. Десятки тисяч американських і українських школярів залучено в освітню програму дослідницького експеримента К'ю. Під час польоту Леонід Каденюк проводить два сеанси зв'язку зі школярами, адже паралельно з бортовими операціями учні здійснюють вирощування та запилення тих самих рослин. Всі експериментальні зразки і отримані результати згодом направляються в НАСА, де протягом ще двох років вчені продовжують обробляти та аналізувати отриманий статистичний матеріал для подальшого наземного контролю.
Я до цієї роботи давно готувався і е, хочу це зробити і з, високій, з високою якістю. Е, ну, е, ці досліди, які зараз тут проводяться, вони йдуть, ну, наскільки так мені видно, йдуть успішно. Е, зараз вже проведено, вже виросли нові рослини на борту корабля. Е, так ми їх і назвали космічні рослини, це брасіка рапа. От, виросли нові рослини е, соя. От, е, працюється дуже добре. Екіпаж е, дуже с- такий злажений, е, допомагають один одному. Е, працюється дуже добре.
чотирнадцять двадцять за київським часом. Міжнародна космічна місія, яка тривала п'ятнадцять днів, шістнадцять годин, тридцять п'ять хвилин і одну секунду, завершилася посадкою на смузі космічного центру НАСА імені Кеннеді всього у кількох милях від точки старту. Кевін Крегел, Сполучені Штати, командир екіпажу. Стівен Лінзі, США, пілот кораблю. Калпана Чавла, США, перший бортінженер. Уінстон Скотт, США, другий бортінженер. Такао Дої, Японія, третій бортінженер. Леонід Каденюк, Україна, спеціаліст з корисного навантаження. Ярослав Пустовий, Україна, дублер спеціаліста з корисного навантаження. Орбітальний політ проходив на висоті близько двохсот сімдесяти кілометрів, на швидкості, яка перевищує звукову більш ніж у двадцять п'ять разів. За час польоту шість астронавтів подолали дистанцію майже у дванадцять мільйонів кілометрів і здійснили двісті п'ятдесят два оберта навколо Землі.
Вітаю від імені президента. Запрошую.
Указ Президента України за визначний внесок у піднесення міжнародного авторитету національної космічної галузі, особисту мужність і героїзм, виявлені під час проведення українсько-американських наукових досліджень на борту космічного корабля «Колумбія», постановляю нагородити відзнакою Президента України орденом за мужність першого ступеня космонавта-дослідника України Каденюка Леоніда Костянтиновича. Президент України Леонід Кучма.
Надалі участь України у проєкті Міжнародної космічної станції. Отже, нові польоти, наукові експерименти, нові космічні обрії.